Біля Катерининського храму у Чернігові зібралося кілька десятків людей. В останню путь проводжають Віталія Солодкого. Віталію був 31 рік. Він працював у закладах харчування. У листопаді 2022 року вступив до лав Збройних сил України. До цього він проходив строкову службу. У травні 2023-го його нагородили нагрудним знаком за військову доблесть. Загинув Віталій 24 липня цього року під час бойового завдання на Луганщині.
В Луганській області під час бойових дій від мінометного обстрілу нашої країни-терориста ворога. Поранення були несумісні з життям. Я його бачила тільки через те, що я їздила до нього. Сім'я його більше не бачила. 15 днів назад тому назад я ще тримала його за руку і була з ним. А тепер його вже нема.
Його друг Андрій згадує Віталія як позитивного хлопця та вірного товариша.
Була людина, яка, коли ти не знав, що робити, міг зателефонувати, ви могли завжди знайти якісь спільні дії, завжди підтримував, допомагав. І також, як коли сталася ця війна, також не був осторонь, тобто допомагав перший, можна і мене сказати, приютив, коли наступили такі складні часи. Тобто всіляко допомагав всім, чим міг, і, я ж кажу, і словом, і ділом.
Дівчина Віталія Альона розповідає, що він був талановитим художником, любив малювати, робив татуювання.
Саме головне, що він залишив дуже багато слідів на тілі людей, тому що він робив прекрасні татуювання. І прямо перед від'їздом він зробив мені татуювання прямо біля серця, що залишиться на все життя.
У Чернігові залишилось кілька муралів, які малював разом із друзями Віталій Солодкий. Один з них присвячений рідному місту.
У нього все життя було у фарбах. Тобто не було ніякого ніколи смутку, чогось ще. Тобто завжди були фарби, різні кольори, щось, якісь нові ідеї.
Гордій Єрмак, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини, Чернігів.